Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла. В юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував. І так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, зараз твоєї мами. У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там.